чотириста виробників та дистриб'юторів продукції для дітей зібралися разом на головну подію української індустрії дитячих товарів – міжнародний виставковий форум «Бейбі Експо». Експозиція розташувалася у двох павільйонах. Тут представлені новинки зі всього світу – іграшки, одяг, взуття, товари для немовлят і майбутніх мам. На відкриття заходу завітали представники іноземних держав, галузевих міністерств та установ України.
Національних виробників.
Загалом лейтмотивом «Бейбі Експо» стала безпека.
З нагоди такої прекрасної.
Це питання стосується також одягу та забавок, матеріалів, із яких вони виготовлені, та особливостей експлуатації, як, наприклад, іграшка, яку не може зламати навіть дорослий чоловік.
Кроме того, что они имеют классический дизайн, они изготовлены из мягкого пластика, который используется в контакте с продуктами питания. Они имеют закругленные формы, что делает игру с ними безопасной. Они имеют очень прочные, надежные оси и прочные детали, что я сейчас могу на них встать, попрыгать, ничего с ними не произойдет.
Іграшкам присвячена окрема частина виставки «Baby Toys» – унікальні конструктори, ляльки та розвивальні ігри, навіть покриття для ігрових кімнат. Експозиція для немовлят вражає різноманіттям. Меблі, аксесуари, одяг, засоби гігієни, а також широкий вибір найсучасніших колясок та автокрісел. Багато з представлених товарів уже кілька років успішно продаються в Європі, як от візочок, що за лічені хвилини трансформується у колиску.
Люлька находится в коробе прогулочного блока, что удобно для мамы, она может везде разложить, это занимает, вы заметили, пять минут. Что как бы ребенок может принять горизонтальное положение в любом месте, где находится мама с ребенком.
З останніми тенденціями дитячої моди можна ознайомитися на Baby Fashion. Тут не просто якісні, а й стильні вбрання для дітлахів різного віку, а також шкільна форма. Ділова програма форуму передбачає низку майстер-класів, де навчать ефективніше вести бізнес, оформлювати вітрини та формувати закупки, вести облік та оперативно проводити постачання замовлень тощо. Baby Expo працює до двадцять третього березня за адресою Броварський проспект, п'ятнадцять.
Доброго ранку, Україно! Вітаю всіх, хто прокидався разом з нами на телеканалі «Ера». Завтра ми зустрінемося з Вадимом Нестерчуком, капітаном українських гонщиків. Продовжимо доглядати сад, а також подорожувати Сумщиною. Найцікавіше відео дивіться на нашому сайті. Я чекатиму на вас завтра. Ми зробимо ваш ранок добрим.
Телекомунікаційний партнер каналу Група компанії «Адамант».